Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, такі випуски, як ось цей, наприклад, їх е, стає робити важче. Чому? Бо страшно. Страшно казати правду е, при цій владі, е, ну, бо не знаєш, чого очікувати. Е, знаєте, от як кажу мамі, не думала, що колись буде так, е, що будеш боятися казати правду. Подивіться це відео і продовжимо.
Дискусійне питання, відразу попереджу, можливо, буде таке компрометивне трішки, але все ж таки знову питання до вас як до лідера думки в українському суспільстві. Все-таки чимало українських мам наразі вивозять своїх синів. Я стикаюся з цим навіть на власних прикладах, бо моїй доньці шістнадцять років, якраз щоб не дотягувати до, до сімнадцяти, мами своїх синів вивозять. Чи вбачаєте ви цю проблему в українському суспільстві, тому що якраз ви свого сина нещодавно й повернули?
Ну, це важке питання, але насправді відповідь проста. Це ж люди виїжджають від недовіри, недовіри до влади. І, знаєш, і деякі люди, в них віра в Україну і в українську ідею більша за недовіру до влади, а в деяких вона не, пере, не перевалює з якісь там нерозумні норми, і розумні теж. І тому ті, хто не вірять, ті, хто не довіряють владі, ті виїжджають, звісно, ті, хто... Тому і тут, тут само собою, що це вже владі треба працювати над цим, розумієш? В першу чергу розбиратись з самим собою, з корупцією і так далі. Знаєш, і тому, якщо буде зростати довіра до влади, буде зменшуватися відсоток людей, котрі хочуть виїхати з країни.
Але ваш син нещодавно повернувся, вибачте, да, я просто бачила це в новинах, і це...
Він захотів, сам захотів, йому не захотілося жити в Австралії, він вирішив пожити в Києві. Ну, це його вибір був, і він тут зараз вчиться і прекрасно вчиться.
Ну, Австралія – це так дуже далеко. Він засумував, чи що, що саме, чому саме?
Ну, напевно, що да. Напевно, все ж таки підсвідомо він хотів жити ближче до мами і тата, і поближче додому. Це, мені здається, логічно і розумно.
Ви не відговорювали, незважаючи на безпекову ситуацію?
Ну, смисл, він же ж чоловік, він приймає свої рішення, а я тільки допомагаю йому їх реалізувати.
Український співак і лідер гурту Т Н М К Олег Михайлюта, ну він більш відомий під сценічним ім'ям Фагот, в інтерв'ю Галині Остаповець з Новини Лайф відкрито заявив, що дітей вивозять не від війни, а через недовіру до влади. Ну, я думаю, що він мав на увазі, що і через війну теж, але більше саме через недовіру до влади. Знаєте, ну, що можу сказати? Справжня еліта, до якої явно можна віднести Михайлюту, просто починає говорити все, як є. Знаєте, відверто, не боючись, висвітлюючи оці реальності сьогодення.
Звичайно, повага Олегові за сина, за те, що не перечить, так, приймати йому самостійні дорослі рішення. І повага за те, що говорить правду. Взагалі, в мене дуже, дуже-дуже велика повага зараз до тих людей, які говорять правду, бо таких, на жаль, не дуже багато. І, знаєте, ось і Михайлюті, так, теж дуже хочу подякувати. Не знаю, побачить він випуск цей чи ні, скоріш за все ні, але дякуємо за те, що він каже правду і не, знаєте, не старається маскувати оті реалії на догоду владі, як це роблять багато інших. Знаєте, владі, яка всіми силами старається, знаєте, спотворити цей інформаційний простір, щоденно просто розказуючи нам, як все добре. А чи справді все добре? Я думаю, що люди хотіли б почути правду, ніж вдягати рожеві окуляри, хоча, не знаю, може кому як. Далі, ось що хочу сказати. Більшість з вас, ну хоча б десь в нарізках, бачили оце нещодавне інтерв'ю, не хочу його тут показувати, голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, де той заявляв, що Росію можна дотиснути, і для цього в Україні є ще багато людського ресурсу, який можна відправити на фронт. Але щоб це досягнути, потрібно закрити TikTok, потрібно закрити Telegram, ну я не знаю, напевно, тому що щоб люди просто не, не бачили, так, і не обговорювали, як українців щоденно б'ють, кидають в буси, ну і так далі. І от буквально недавно на каналі Борислава Берези, часто його дивлюсь, ну, подобається мені от його позиція, як він відкрито, так, відкрито говорить теж про владу. Подобається мені дуже його позиція. Так от в нього на каналі вийшло інтерв'ю з Даною Яровою. Донедавна вона була речницею заступника міністра оборони, а тепер, за її словами, з міністерства її начебто звільнили, проте офіційних документів про звільнення досі не надали. Дана Ярова після свого відходу з Міноборони вирішила розповісти про реальні катастрофічні проблеми, чому замовчувала все до цього, не знаю, це треба запитати в неї, але зараз трошечки про інше. Отож, що вона сказала? Сказала, що її, до речі, ви можете подивитись, так, це інтерв'ю є на каналі Борислава Берези, але якщо зовсім коротко, то розповіла вона, що її синхронно почали травити провладний канал «Джокер» і ще ряд медійних і посадових осіб. Але Найголовніше, вона заявила, що поставки харчування для Зе Ес У зірвані. Зокрема, Дана зазначила, що Кабінет міністрів не виділяє грошей на харчування бійцям в другому півріччі цього року. Крім цього, за її словами, Кабмін вже повідомив Міноборони, аби ці документально зменшили кількість бійців, яких потрібно забезпечувати їжею як на передовій, так і в тилу. А на додачу Ярова вказала, що в нас повністю провалено забезпечення бійців сухпайками, що попередні вже майже закінчились, а ті, що є, то вже протерміновані. По закупівлі нових партій тендери зірвані, відповідно, забезпечення бійців сухпайками в найближчий час під величезною катастрофічною загрозою. Але й це ще не все. Вона заявила про існування схематозів щодо постачання бронежилетів. За її словами, ще з двадцять третього року при Міноборони відбуваються дивні процеси, які перешкоджають забезпеченню як потрібної кількості бронежилетів, так і постачанню бронежилетів тої якості, які вимагають і просять самі бійці. Ну, вибачте, але це повний треш, якщо не сказати взагалі по-іншому. І тут, знаєте, якщо там хтось і хотів би сказати, що це там російський ПСО там, або іще щось, хто полюбляє так казати. Ось, будь ласка, можете подивитись інтерв'ю на каналі Берези, і там вона про все це розповідає. І це не російський ПСО. Це ось людина розповідає ось те, що було. Чому там вона не розповідала про це раніше, я ж кажу, це там питання вже їй треба особисто задавати. Але ось маємо те, що маємо. Чи буде якось реагувати на це влада, а Бог його знає. Мабуть, якщо б могли, то вже відреагували. Побачимо, що воно буде далі. Але коли чуєш такі новини, знаєте, ну якось не дуже радушно. Дякую за увагу. У мене все на сьогодні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.